Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на нашому каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про оновлення на біржі Richamster, що цікавого додалось в спринтах. Трошки оглянемо, що взагалі відбувається на біржі. Не будемо зупинятись на кубах та RCH, хоча ось що недавно видали дивіденди навіть так акціонерам, а знову ж таки, так, прийшов час їх видавати, їх знову видали. Але сьогодні поговоримо коротко про новий лістинг, також нові програми стейкінгу та оновлення в спринті, в якому ви все ще можете заробити. В описі під цим відео буде посилання, дивіться відео до кінця. Зараз в спринті 10 учасників і там 10 призових місць. Дуже дивно, що ніхто не приймає участь, тому давайте трошки популяризуємо це і сьогодні вам буду про це розповідати. Перед тим, як почну, по традиції, всі посилання потрібні з цього відео, вони знаходяться в описі, в тому числі навіть є посилання на те, щоб копітрейдити мене, так? Хоча це не 100% прибуткова стратегія, але все-таки, якщо комусь хочеться, то можете. Почнемо з того, мабуть, що у нас з'явився на біржі TALER. TALER у нас торгується до USDT, як ми бачимо по його ціні, це такий стейблкоін, так, але який коштує ось в даний момент від 11 400 доларів, так, 400 USDT. Поки що про TALER нам мало що відомо. У нас є кілька публікацій в офіційному каналі, який розкриває, власне, історію та ідею TALER, але не повністю. Ми ще чекаємо на офіційний реліз сайту із white paper і так далі. Але що вже можу сказати, нам вкинули тестові версії на iPhone та на Android, і я вам можу ось показати ось такий скріншот. По-перше, все працює на блокчейні, ось ці всі переводи, так, можна дивитись в Explorer, тобто поміж собою TALER вже ходить, гуляє, все це можна з гаманця на гаманець переводити, на біржу також поповнення працює, було мною перевірено. Якщо ще з такого цікавого, що ми побачимо, це те, що можна буде стейкати TALER прямо в, і вже, мабуть, можна прямо в додатку, так? І тут бачимо, що є стейкінг на 336 днів під 6%. Я так розумію, ну, якщо взяти до уваги, що це стейблкоін, так, який в якійсь мірі матиме, ну, ми бачили на графіку, звичайно, трошки він ходить, так, але принаймні, якщо ви там хочете захолдитись, так, втікти з USDT або щось таке і застейкати його під 6%. Не фінансова рекомендація, але в цілому просто розкриваємо можливості нових монет, що з'являються у нас на біржі Richamster. Ось така можливість, вона точно буде в додатку. Ждемо, чекаємо офіційних релізів, так? Ну і якщо пам'ятаєте, то нам ще обіцяли, що про це все ще будуть розповідати. То ще не повний функціонал готовий, але вже доступний до покупки TALER. Більше того, навіть в спринт-квестах вже додано завдання на покупку TALER, так, і ми за це вже додаткові поінти можемо отримати. Щодо спринту, я думаю, що ви пам'ятаєте. Давайте швиденько глянемо на лідерборд. У нас тут винагороди від 10 до 100 кубів з 10 по перше місце. Ось те, про що я казав, у нас тут всього 10 учасників і 10 призових місць. Тобто мені не зрозуміло, чому ніхто не приймає участь. Поповнити якийсь біткоін ефір, і ви вже якби в рейтингу будете рухатися. Як ви бачите, я на другому місці йду, приймаю активну участь, не так активно, як можна було б, так, але наскільки дозволяє мені капітал, настільки і рухаюсь. І ми ще повернемось до програм стейкінгу, так, на біржі Richamster, але взагалі хотів би зробити огляд на спринт-квести, що тут у нас цікавого, що змінилось. Що змінилося, я взагалі писав окремим постом, так, у нас там змінилася періодичність виконання завдань, так, деякі винагороди за завдання і так далі, і з'явились нові завдання. Також 350 USDT поділять поміж топ-5 пропорційно, тобто я ось, маючи Kio Falcon взагалі має велику перевагу, він ось отримає більшість із цих 350 USDT, поміж топ-5 поділять пропорційно, тому будемо бачити. Що хотів сказати, давайте в спринті подивимось. Ну, тут звичні завдання, на які я вже не раз робив огляд, так, підписки різноманітні. Ну, у нас із цікавого, це, звичайно, відео на YouTube. У мене locked пише, тому що я не залогінився на Зілі, просто мені так зручніше робити огляд, тому що я бачу всі завдання, навіть ті, які я ще не навіть ті, які я вже виконав. На біржі в нас є можливість підтягуватись та отримати куби за кожне підтягування. Про це також тут розписано. Так, якщо ви побачите завдання, то 50 experience, тобто 50 очків в рейтингу, а також є відео на YouTube за 20 кубів. Ось я, наприклад, роблячи це відео, і ви так само це можете робити, отримую, ну, там є умови, так, ви їх зможете почитати, але в цілому, якщо у вас нормальна кількість підписників, ви можете до 20 кубів отримати за ваше відео на YouTube. Тому не втрачайте можливість. По нинішньому курсу це десь 180 гривень, по старому курсу, коли куб був по 40, це 800 гривень. Якщо хочете холдити або ж заробляти, можете отримати це. Публікація ревки, мем з логотипом і ось поповнення гривні у нас 152 experience, кожного тижня поповнення Cardano, біткоін Щоденне поповнення. Тут збільшили кількість, яку треба поповнювати, але 299 experience, ефір раз в тиждень 226 experience з цікавого. Що тут ще таке прибуткове? А, USDT кожного дня по 152 experience можна забирати, і Monero тепер також кожного дня можна поповнювати. Ідемо далі, це за торгові статуси, так, вони тут частково відкриті. Купівля RCH та переводити токени в акції. Я вважаю, що якщо ви користуєтесь біржею та інвестуєте в неї, так, покупуєте акції, то це завдання просто вам бонусом. Тут 50 experience раз в тиждень і тут 200 experience раз в місяць. Купівля біткоїна тут не дуже прибутково в плані experience, але якщо будете купувати TALER, там, здається, на 10 доларів потрібно купити, десь плюс-мінус, можу помилятись, то 100 experience вам дають. І Invest Trade, власне, ви можете стейкати догікоїни, там, здається, від 300 догікоїнів і 450 experience за те, що стейкаєте, запустите DCA бота ще 100 experience, це самі прибуткові завдання. Вони раз в місяць. Запустити grid-бота 200 experience, застейкати USDT, застейкати Hamster CTK, і також тут є завдання застейкати біткоін, але чомусь у мене його не відображає, не завжди воно в мене з'являється. І запрошення друзів, ну тут вже більше для тих, хто має аудиторію, може запросити, але ви також можете запрошувати. Тут невеличкі винагороди, але все ж таки зробите корисно вашим друзям. Ну і нагадую, що в спринтах в кінці року топ-5 отримують винагороди достатньо непогані, там, здається, 1000 кубів і 500 доларів, якщо я не помиляюся, але може все змінитися в цьому році, не знаю, як буде під кінець року, побачимо, але в цілому на довгострокову перспективу добре. Переходимо до стейкінгу. Давайте я хотів би подивитись на стейкінг. У нас який стейкінг з'явився на вибір. На один рік куб під 5%, дуже хороша програма. Ось ці дві програми по 6 місяців та один рік з кубом я використовую, так, для того, щоб отримувати, ну тут на 3 місяці, на один місяць більше для великої кількості кубів, якої в мене якби немає. Хоча після перемоги в турнірі, звичайно, в мене кубів достатньо. Принаймні, мені вистачає цього, так, збільшувати свою позицію поки що не буду, але хотів би ще трошки більше. Звичайно, завжди хочеться більше. Тезер на один рік під 5% і на 3 місяці під 1%. Ось це завдання нам потрібно для власне, спринтів, тому я його виконую, вже двічі закидав сюди тезер, так, мінімальна кількість тут 50 USDT для квест-спринтів. На один рік Cardano під 5%, на 6 місяців біткоін. Я ось не сильно пам'ятаю, скільки там мінімально для квестів, тому що вони в мене засвічуються.
Ефір на 3 місяці не закидав. Як ви бачите по написам, активовано чи ні. Monero також на один рік під 4,5% не закидав. 6 місяців Litecoin під 2%, Dogecoin на 6 місяців під 2% треба буде закинути, щоб отримати винагороди в квест-спринтах. Ну і Hamster CTK під 10% взагалі непогано, тому що є завдання ще, окрім того, що ви отримуєте 10%, є ще завдання на те, щоб Hamster CTK стейкати. Краще відкуповувати його лімітками, я вважаю, якщо ви будете його відкуповувати, то у вас буде можливість ще й заробляти на стейкінгу і отримувати в квест-спринтах винагороди. Тому якось отак. Якщо глянемо ось в мої програми, тобто в мене ось які програми: це куб 1 рік, куб 6 місяців, Тезер, дві програми, здається, по 3 місяці, і Hamster CTK на 1 місяць, і треба буде стейкати ще для того, щоб отримати свої винагороди за стейкінг в спринті, так само, як з USDT, Bitcoin та Dogecoin. Ось такі, власне, новини. Що ще хочу розказати вам? У нас, ну, давайте я так заради інтересу зайду в копітрейдинг. Бачимо, що він працює. За мною вже слідкує два користувачі. Не знаю, там в них ніби успіхів поки немає, але я не так активно і торгую, і ці дні ринок падав. Я так розумію, відсоткове відображення балансу тут іде, ось в мене, бачите, майже мінус 400 доларів. Я так розумію, тут йдеться ще про вивід з біржі, але все це докручується, доробляється. Взагалі, копітрейдинг крута штука, і коли у нас збільшиться ліквідність на біржі, я вважаю, що це буде непоганий спосіб заробітку. Тобто ви слідкуєте за топ-лідерами, зараз топ-лідерів уже 3, було навіть, здається, в моменті 4 їх, так, зараз хтось призупинив лідерство. Але ви зможете заробляти в майбутньому кошти тим, що просто копітрейдите. Я надіюсь, що буду торгувати в плюс, і хто за мною слідкує, також буде в плюсі. Ну, найближчими тижнями, я думаю, що повернусь в торгівлю повноцінно і буду старатись щось підзаробляти. Тому, якщо хочете підписатись на мене в копітрейдингу, посилання є в описі під цим відео. Ось так, друзі, такі оновлення. В принципі, що ще? Ну, зміни ви зможете в офіційному каналі Richamster подивитись, що в нас там помінялось. Про TALER також можете там прочитати. Ну і, звичайно, там розписали в нас в каналі з новинами, розписали про можливість акціонерів. Вважаю, що маєте ви ознайомитися, якщо плануєте стати акціонером. На цьому в мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі під відео, реєструйтесь на українській біржі Richamster. Вам дякую за увагу, ставте лайки і ще почуємось та побачимось. До побачення.